Світи сонце, світи та не грій, щоб мій віночок та й не згорів, щоб мій віночок живим зостався, щоб миленькому в руки дістався.
Доброго дня, шановна громадо! Вітаємо вас зі святом Івана Купайла. В такий спосіб наші предки возвеличували і оспівували природу, людські відносини.
І, звичайно, кохання, бо Івана Купала – це свято молодості та краси. Тому сьогодні, з 6 на 7 липня, відбувається неймовірне дійство, яке збігається з часом літнього сонцестояння, коли найбуйніше розквітає природа.
Тож запрошуємо вас на Івана на Купайла!
Ой, несе весна відерця, дві душі та й повні. Ми з тобою два весельця у одному човні. Ой, несе весна відерця, блакитні та й сині. Ми немов берізка з кленом при одній стежині. Вигравай же, сопілка, на дуді вербовій, на кукуй зозуля нам, 3 роки в любові. Вигравай же, сопілка, на дуді вербовій, на кукуй зозуля нам, 3 роки в любові.
Я ж досі не заквітчена.
Дарма! Ти без квіток хороша!
Ні, я для тебе так хочу заквітчатися пишно, як лісова царівна.
Зачекай! Я сам тебе заквітчаю.
Не красні квіти вночі, тепер поснули варви.
Дивись, тут світляки в траві. Я назбираю, я впліту їх тобі у коси. Це буде наче зоряний вінок.
Дай погляну. Яка ж хороша! Я ще набрати мушу. Я вберу тебе, немов царівну, в самоцвіти.
А я калини цвіту наламаю, вона не спить, бо соловейко будить.
Засвітіте, каганчата! Дивіться, он той, що там блукає, такий, як батько ваш, що вас покинув, що вашу ненечку занапастив. Йому не треба жити. Утопи! Не смію, лісовик заборонив.
А ми не здужаємо, бо ми маленькі.
Ви маленькі, ви легенькі, ви як ласочки тихенькі. Ви підіть у чагарник, не почує лісовик, а як стріне, вогник свіне, бо вісник. Перекиньтесь блискавками над стежками. Проведіть драговиною, поведіть драговиною, де він стане, там і кане, аж на саме дно болота. Далі вже моя робота. Ну що, близь, близь.
Ти тудою, я сюдою, а зійдемось над водою.
Куцю, куцю, поцілуй руцю.
За що ж то, панянко?
Я тобі сніданко гарне наготую, тільки не прогав. Бачиш що, привикни до таких потрав.
Поки не в болоті, сухо мені в роті.
Буде хлопець твій, буде радість бабці і матінці твоїй. Ну що, почали?
Доброго дня, шановна громадо!
Доброго дня!
Вітаю вас зі святом! Святом Івана Купайла! Адже саме сьогодні, 6 на 7 липня, припадає найкоротша ніч. Кожна травичка в цю ніч має чарівну силу та лікує від негод. А опівночі розквітає вогняна квітка папороті. І кожен, хто цю квітку побачить, знайде старовинний скарб. А хто цю квітку зірве, почне розуміти мову птахів та тварин.
Вода в цю ніч набуває чудодійних властивостей. І весь негатив, що накопичився в людській душі, очищає. Тож, дівчатоньки-красунечки, окропіть наших гостей життєдайною водою. Нехай додасть їм сили та краси. А я нині слідкуватиму, щоб зла сила не завадила нам.
Обов'язково.
Водице студенице, окропи громаду заговореною водою, щоб здоров'я додавалось і красою омивались. Водице студенице, окропи громаду заговореною водою, щоб здоров'я додавалось і красою омивалось.
Водице студенице, окропи громаду заговореною водою, щоб здоров'я додавалось і красою омивалось.
Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, доцвіла, та не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя. Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова. Веселі дай Бог, віри і сил дай Бог, щастя усім дай
Де ти, милий, ночував,
Що мене не обіймав, обіймав, а я подушки збивала, а я подушки збивала, тебе, любий, виглядала. А я подушки збивала, а я подушки збивала, тебе, любий, виглядала. Ти до мене не прийшов, не прийшов, а я двері на засов, на засов. Та й пішла на вечорниці, та й пішла на вечорниці, мене другий хлопець кличе. Та й пішла на вечорниці, та й пішла на вечорниці, мене другий хлопець кличе. Я музики найняла, найняла, танцювала до рання, до рання. Усю ніченьку гуляла, усю ніченьку гуляла, гарних хлопців вибирала. Усю ніченьку гуляла, усю ніченьку гуляла, гарних хлопців вибирала. Ти прийшов мене просить, ой, просить, щоб могла тебе простить, ой, простить. Подарунки забрала, подарунки забрала, тебе з двору вигнала. Подарунки забрала, подарунки забрала, тебе з двору вигнала. В небі зіронька горить, ой, горить, в мене серденько не спить, ой, не спить. Одягнула черевички, одягнула черевички, на гулянку йду до річки. Одягнула черевички, одягнула черевички, на гулянку йду до річки. Де ти, милий, ночував, ночував, що мене не обнімав, обнімав. А я подушки збивала, а я подушки збивала, тебе, любий, виглядала. А я подушки збивала, а я подушки збивала, тебе, любий, виглядала. Тебе, любий, виглядала.
Віночки пускають, віночки пускають воду.
Дівчата там.
Вони зараз застрянуть на одному місці.
Мені сорочку мама вишивала.
Неначе долю хрестиком вела, щоб я легких стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Які будуть вказівки, ваша нечисть?
Мої вітаннячко, королева ночі. Схиляюсь перед вашою темністю.
Заворожити, затуманити, звести їх зі світу, страху нагнати. Ха-ха-ха! Ти знаєш, я можу!
А ми закрутити, занапастити і збити їх з толку. Така в нас робота.
Ти, подруженько, зроби так, щоб купальський вогонь не загорівся. А ви, чортики, знаєте, що робити. Розбіглись!
Нехай відьми на пень брешуть!
Нехай брешуть, нехай знають, молока не відбирають.
Йшли дівчата градицею, зустріли відьму з зіницею. Йшли дівчата мостом, зустріли відьму з хвостом.
Чую, чую про себе мову. Що, рішили вигнати мене зі свята?
Геть з нашого свята!
Як на дуба лізла, то кору гризла. Як з дуба впала, то зілля копала, свої корови заправляла. Як заправляла у вівторок, то видоїла корів 40. Як заправляла у середу, то видоїла всю череду.
Геть з нашого свята! Тікай! Геть звідси! Геть! Геть звідси!
Це ще не все, це початок. Що можна? Ой, мама рідна, всі святи, вже торкнулись. Оплески, ваші оплески, підтримуйте пари!
Нижче опускаємо, нижче! Опускаємо нижче ленточку. Ні-ні-ні! Отак!
Щось придумали так.
Невірно.
Молодцы!
Це ж тебе білочка, молодець.
Чекай, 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 чекай.
Вище, вище!
Чекай.
Все, одійди.
Все, чучело горить.